31.07 наші хлопці заступили на нічне чергування під час масованої атаки на Київ. Патрулюючи, рухаючись містом, вони отримали виклик про те, що вже є постраждалі, і одна з ракет влучила в житловий будинок. Рухаючись на місце виклику, уламок ракети влучив поряд з автомобілем, внаслідок чого наші колеги отримали різної ступені поранення. Два з них втратили свідомість, один перебував у крайні тяжкому стані. Хлопців одразу було госпіталізовано, де вони по теперішній час проходять реабілітацію. Одному з них треба буде робити ще не одне хірургічне втручання.
Під час масованої атаки на місто Київ патрулювали місто та оповіщували громадян про повітряну тривогу. Отримали виклик про те, що ракета влучила в житловий будинок. Направляючись на місце виклику, уламок збитої ракети влучив біля службового автомобіля. Ми з колегами втратили свідомість. Прийшовши до тями, перша думка була, чи з хлопцями все добре, всі живі. Під час вибуху було сильне задимлення. Ми побачили у колеги сильне поранення ноги. Наклали йому швиденько турнікет та нас всіх госпіталізували. Я вважаю, якщо ми вижили, то ми ще тут потрібні. Поруч з людьми столиця.
Весь колектив полку поліції особливого призначення № 1 бажає хлопцям якнайшвидкого одужання і чекаємо їх в строю.